Голоскевич. Грає на партнера, друзі. Перший гол в цьому матчі забито. Відзначається Шульга. Суперник опиняється. Кірда віддав передачу. Решетняк розганяє атаку від AZHI-DAHAKA Sky. Ярослав Решетняк. Щоб назад скинути Кірді. Матвій Шульга видивляється. Антоненка той прострілює. Гол. Другий. Від ФК Нова, друзі. В самому екваторі першого тайму. Гол! Влучає, друзі, здорово вдається влучити зараз. Вітати один гол. Колективу Дмитра Мальцева один два. Грачов. Далі партнер повертає. Ще одна передача. Іваніцький. Спокійно. Спокійно, друзі, розігрують, доводять до третього голу підопічні Олександра Шестерньова. Антоненко. Далі на партнера. Покотив Іваніцький точно Жох. Вперед Жох. І момент на два три. Двох вискочили, розіграли. І...
Відновився, друзі, матч після минулої хвилини перерви. Тож у нас три один, але ось зараз рахунок змінюється. Зараз рахунок змінюється в плюс три. На користь червоно-чорних чотири. Олександр Антоненко. З лінії штрафної площі завдає фолах. Проходить переведення на Жоха. Жох покотив до центру. Андрусяк, падіння, пенальті ставить арбітр. І гол. Під поперечно по центру. два чотири. До перерви. AZHI-DAHAKA SKY ФК Нова. Перший тайм завершився. Здорово підіграв Антоненко. Партнер заходить. П'ятий м'яч від ФК Нова. І автор Олександр Антоненко. Олександр Антоненко. Захоплює м'яча зараз Максим Грачов, ліворуч Антоненко. М'яч рикошетить і реагує першим на нього Андрусяк. Джапарідзе. Сад. Сад удар. Андрусяк, гра продовжується. Сад. У ньому відпрацьовує Олександр Антоненко. Він продовжує зараз. Андрій виривається на свій момент. Удар низом. М'яч у грі. Новосілицький простріл. Зійшла ця остання передача до Артура Голоскевича, але далі двадцять другий номер заволодіває. Обіграє Андрусяк Шульгу. Мірошниченко. Грає кіпер. Ще один удар. Прийме на себе вже Матвій Шульга. За ці емоції зайві для Дмитра Мальцева. Запит на ВАР лунав від AZHI-DAHAKA SKY. Власне, попереднє рішення свої арбітри підтвердили. Шостого фолу не зафіксовано для ФК Нова. Є удар. Андрусяк, можливо, момент. Решетняк одержить простріля. Блокується ця передача. Далі дає боротьбу Андрусяку суперник. І можливість для контратаки у червоно-чорних Олександр Антоненко. Грачов видає передачу. Пробиває Андрій Антоненко. Голкіпер на місці. Буде відкладений фол. Сумарно це буде четверте командне зауваження. Ну а зараз шанс. Удар, друзі. І один гол. Один гол відзіграно зараз колективом Дмитра Мальцева зі стартом тридцять дев'ятої.
Проти ФК Нова. три п'ять. Вихід віч-на-віч, що не було реалізовано. А при наступній атаці, а при наступній атаці, друзі, приходить відповідь. Новосілецький. шість три. Та ж тридцять.
А ти тут при чому? Хай Роска йде своїм пивом, блядь, і все.
Шостий. Сейчас добавлю. Та я забув сам. Без поняття. Я... Росказ, Андрюш, Роска сказав, що він статистику сам буде вносити. Так а що? Кому жовта? Давай я
Хай Роска сам вносить всю, блядь, хуйню, хай передивляється, вносить.
Да, ні, ну так.
Ну так а на що ти записуєш?
Та ясно.